Тхір та заєць. Якось смугастий тхір гуляв лісом та зустрів зайця, що вже встиг змінити буденне сіре хутро на яскраво біле. Він захоплено вигукнув.
Зайчику, яка гарна у тебе шуба. Хутро так і міниться на сонці. Я теж хочу таку красу.
Хе-хе,
Так давай мінятися.
відказав заєць.
Мені, наприклад, твоя шубка набагато більше подобається. Смугаста, чорнобіла, густа. Добре, я згоден.
Промовив тхір.
Головне, розкішні вуха теж не забудь скинути. Звичайно, ось, тримай.
Зрадів заєць. Звірі перевдягнулися кожен у чужу шубку та й пішли собі лісом. Заєць насамперед підійшов до озера, щоб роздивитися своє відображення.
Ха, ха, яка невимовна краса! Піду родичам похвалюся.
Та й подався лісом шукати інших зайців. Тим часом тхір ішов лісовою хащею, із задоволенням прядучи величезними довгими вухами. Аж раптом почувся дивний звук, начебто хтось тихо крадеться позаду, ніби ховаючись та бажаючи залишитись непомітним.
Хто б це міг бути?
Подумав тхір у заячій шкурі та рвучко обернувся. З-за куща на мить показався хижий сірий писок і відразу зник.
Здається, це вовк.
Злякано мовив тхір сам до себе та пришвидшив кроки, а потім побіг стрімголов. Але вовчисько не відставав. Переслідуючи тхора, вовк важко дихав і тихенько гарчав, а його сірий хвіст показувався то з одного, то з іншого боку.
Не розумію, що йому від мене треба. З вовком я начебто ніколи не сварився.
І раптом до тхора нарешті дійшло, і він зрозумів.
А, я ж тепер не тхір, а заєць.
Тим часом колишній вухань у тхорячій шубці жваво біг лісом, підскакуючи від радості. Аж раптом почув, що згори хруснула гілка.
Фальшивий тхір звів очі і з острахом зрозумів, що прямісінько на нього помаранчевими очима дивиться рись. Більше того, вона вже приготувалася до стрибка.
Ти переплутала? Я не тхір, я заєць.
З відчаєм та жахом прокричав колишній вухань до страшної хижачки й дременув так, як не бігав ще ніколи. Він біг доти, доки не зіткнувся з нещасним переляканим тхором.
Ех, це ти, зайчику.
Відхекуючись та втираючись величезними вухами, з полегшенням промовив тхір.
Віддавай мою шубу негайно. Мене тільки но мало страшний вовк не зжер. Ледве відбився. Добре, що в мене є особлива зброя, специфічний секрет. Ха, а то не знаю, як би й вижив. Можна подумати, мені краще. На мене рись напала, ледве ноги виніс.
І собі поскаржився заєць. І тхір із зайцем без зайвих слів швидко обмінялися шубами. Ніхто ще з них ще настільки не радів тому, що носить власне, а не чуже хутро. Недарма кажуть: не забажай шуби ближнього свого.